А ви знаєте, що коли рухаєтеся вперед, інші помічають це і хочуть йти разом з вами. Мій досвід у команді показує, як можна змінювати своє життя на краще. Кожен день я відчуваю енергію, розвиток і впевненість. І це помічають інші. Різниця підходів. Без дії лише слова і обіцянки. З дією живі результати, енергія та реальні зміни. Чому це працює? Ти стаєш прикладом для тих, хто шукає можливості. Твоя активність і результати – головний доказ. Люди йдуть до тих, хто вже діє і показує приклад. Що кажуть партнери? Бачу твій результат. Хочу бути поруч і дізнатися, як це працює. Твоя впевненість і стан мотивують мене рухатися вперед. Принцип: будь прикладом, ділися досвідом, розвивай себе і команду. Саме твоя активність надихає і створює бажання приєднатися.